Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке етикет. Говорять, що виховану людину прикрашають такі риси, як привітність, вихованість, тактовність. А навіщо нам потрібна мова? Так, щоб висловлювати свої думки, передавати почуття, знання іншим людям. І важливим є не тільки те, що ми говоримо та про що говоримо, але як ми це робимо, як звертаємось один до одного, тобто як ми спілкуємось. А чому люди різних народів при зустрічі вітаються по-різному? Цілуються, вклоняються, потискають руки, знімають шапку, промовляють різні слова. Так, тому що у різних народів існують історично вироблені традиційні форми спілкування, закріплені у певних звичаях та обрядах. А що ж таке етикет мовлення? Зараз ми з вами послухаємо текст і спробуємо визначити, що означає слово етикет. Людмила Миколаївна читала дітям казку. У цей час відчиняються двері і забігає Сашко. Я зустрів Андрія, ми з ним разом гралися на дитячому майданчику. А тепер ми разом, як добре. Сідай, Сашко, сказала Людмила Миколаївна і насупилася. Діти, якої помилки припустився Сашко? Так, ви правильно сказали. Давайте прислухаємося до слів Людмили Миколаївни. Сашко, зараз ти допустив кілька помилок. По-перше, ти спізнився на заняття. Так не прийнято. По-друге, ти завадив нашій роботі. Звичайно, приємно зустріти друга, але зовсім не обов'язково про це розповідати всім на занятті. Діти, як ви розумієте слова Людмили Миколаївни «так не прийнято»? Так, це означає, що є певні правила поведінки вдома, в садочку, в школі, на вулиці. Одне з них – не запізнюватися. А як ви думаєте, чому не можна запізнюватися на заняття? Так, ви правильно сказали. По-перше, той, хто запізнився, пропускає те, про що говорили на занятті. По-друге, він заважав іншим своїм зверненням. Це неприпустимо. І ще треба пам'ятати, що ділова людина повинна завжди приходити вчасно. Про ту людину, що часто запізнюється, говорять, що вона несерйозна.
Вибачте, будь ласка, Людмило Миколаївно, я, здається, порушив етикет. Мені бабуся про етикет розповідала. Так, на цей раз ти правий. Настав час поговорити про етикет. Розкажіть нам, будь ласка, що таке етикет, зашуміли діти. Тож слухайте, етикет – це правила поведінки. Люди склали ці правила, щоб один одному не заважати, один одного не ображати. Правила етикету вчать, як правильно говорити, сперечатись, дарувати подарунки, поводитись за столом із гостями, як одягатись у різних ситуаціях. Бачите, діти, виконувати правила етикету значить бути вічливим. Про деякі правила вічливості сьогодні ми вже говорили. Пригадайте їх, будь ласка. Так, це треба уважно слухати іншу людину, вітатись, говорити ввічливо, не кричати у громадських містах та багато інших правил. Ось і ми повинні домовитися виконувати правила етикету. Вони зовсім не складні. Прийшов – привітайся. Пішов – попрощайся. Винен – перепроси. Але це так сумно, Людмило Миколаївно. Кожного дня одне й те саме. Вітайся, вибачайся, сказала Аня. Не хочу бути як Мальвіна, дівчинка з блакитним волоссям. А я хочу бути як Мальвіна, вступила в дискусію Настя. Вона вічлива, добра і красива, хоч і лялька. Діти, а що ви знаєте про чарівні слова? Коли і як проявляється сила цих слів? Зараз ми з'ясуємо. Послухайте оповідання. Чому пропала чарівна сила? Після дитячого садочку увечері Сашко довго ще катався на подвір'ї на ковзанах. «Іди додому», – сказала мама, – «час вечеряти». «Ще трішечки», – попросив Сашко. «Іди додому, Сашку, будь ласка», – сказала мама. Та Сашко не слухав і помчав на протилежний край подвір'я. За годину він прийшов додому втомлений і брудний, кинув на підлогу куртку і сказав: «Мамо, повісь, будь ласка».
Сам повісь, наймитів у нас немає, відповіла мама. Хлопчик повісив куртку. Сашко прийшов до кімнати і сів за стіл розв'язувати задачу. Але задача не піддавалась. Допоможи мені розв'язувати задачу, мамо, попросив Сашко. Будь ласка. Мама мовчала. Будь ласка, повторив Сашко. Адже я говорю чарівне слово. Ні, тепер слово вже не чарівне, відповіла мама. Тепер воно хитре і ледаче. Вся чарівність слова зникла. Як це, здивувався Сашко? Хіба ж слово може змінитись? А ти сам поміркуй і з'ясуй, сказала мама і вийшла з кімнати, залишивши Сашка самого. Шкода, розочарувалося чарівне слово, подумав Сашко. Чому так сталося? Чому розчарувалося слово «будь ласка»? Коли воно зберігає свою чарівну силу? Що повинен був сказати Сашко мамі, коли прийшов додому? А зараз розв'яжемо кілька задач, будьте уважні. Поміркуйте, чому від слів «дякую», «спасибі», «до побачення», «доброго ранку» всім стає приємно. Так, а тепер уявимо, що мама чекає нас на обід. А ви запізнилися. Що ви скажете мамі? Молодці! Увесь клас зібрався в кіно. Один хлопчик запізнився, через нього увесь клас затримується. Що цей хлопчик повинен сказати своїм товаришам? Так, вибачитись і подякувати, молодці. А як ти поясниш своїй молодшій сестрі або братику, що таке етикет і навіщо він людям? Дуже добре. Знайте всі, як два по два, що образливі слова і на вулиці, і вдома вибухають, наче бомба, б'ють в лице швидкіше вітру, ще й забруднюють повітря, заважають їсти, спати, то навіщо їх казати? А слова ласкаві, щирі, з пліч знімають смутку гирі, добрі усмішки дарують, пестять, міць дають, лікують, розганяють чорні хмари, їх вживайте, ви ж не скнари.
Гадаю, що ви все зрозуміли, що таке етикет і навіщо він потрібен людям. До нових зустрічей!